Добрий день, мене звати Ілля, і це канал Tsiatska World. І сьогодні я вам покажу мега... проекцію мегакуба саморобну. Кожен може зробити такі ось, це два варіанти одного мегакуба. Вони зроблені з пластиліну. У, у першому варіанті тут куб біля куба і з'єднаний прямими. Але ось такий варіант є, він більш простий, але тут прямі я не, не, не довів трохи від цієї точки до цієї, ну ви можете це собі легко уявити. Да, і тут вони будуть накладатися ось, ось тут ось одна на одну. Ось у цій ось точці. І ось у цій зверху, якщо. І ось, ось ну, це, це менш затратний мегакуб, і він менше буде ламатися. Але ця проекція мегакуба, вона е, має один, один нюанс. Це не мегакуб, тому що у мегакуба має бути, має бути куби, саме вестися прямий між кубами у через, точніше через четверту координату. А якщо рахувати, що наше, що, якщо рахувати час як четвертий вимір нашого простору, то тоді у п'яту координату. Отже, це не, не можна назвати повністю, це не, ну, це є як проекція мегакуба, як, як один із варіантів, а це ось інший варіант мегакуба. Тут куб у кубі знаходиться один куб зверху більший, знизу всередині цього куба менший куб, і вони з'єднані прямими. Можна краще його ось так ось зліпити не так, що один куб вставляєш в інший, а потім вже проводиш прямі. Краще зліпити спочатку куб внутрішній, внутрішній, а потім провести прямі і тут уже з'єднати ось такими ось великими прямими, які у два рази більше, тому що... Е, тепер далі. Ось цей ось, це куб, це куб. А у мегакуба ще має бути їх шість, тому що має бути загальна кількість вісім. І оце ось тоді, якщо це має бути мегакуб, то це ось має бути усередині куб. Ось цей ось такий, ось цей тут куб, куб, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут знизу ще один. Але це не куби, а це фігури, фігури схожі на трапецію. І ось ця ось, ось це ось ребро має бути у два рази меншим за ось це ось. Тобто куб, який всередині, має бути в два рази менший за куб, який ззовні. А усі прямі мають бути такими ж, як прямі куба. Ось цього ось. Ось такі мегакуби. Але це не самі мегакуби, ось це ось, а два варіанти їх проєкцій. І якщо ви хочете створювати мегакуб схожий на ось цей ось, то він у вас не буде просідати, але ще одна рекомендація. Ось краще ось цей куб підняти на якісь, на якусь підставку поставити, ось цей ось. І прямі вже потім проводити, щоб прямі не накладалися ось, як у мене має мало бути ось тут одна, одна на одну. Ось ця пряма, ці дві точки з'єднувати, ця має, ось така має бути дві ці точки з'єднувати, і було б накладання.
А, а ви можете просто ось підняти один куб, а інший буде стояти тоді рівно. Але це не мегакуб, тому що мега, мегакуб сам, він, у, у нього була б дуже величезна маса, він, це гіперфігура, у нас, у нас таких фігур немає. І це лише в самій проекції мегакуба. З вами був Ілля, це канал Tsiatska World. До речі, у наступному відео я розповім про п'ятивимірний гіперкуб. Але я його зроблю не ось по цьому ось методу, як я зробив цей мегакуб, а простішому методу, ось такому ось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.